Огляд подрібнювача Д Р двісті п'ятдесят. Це вже майже два роки він в використанні. Був раніше отакий. Ну, він давно вже стоїть. Зараз користуємося таким. Як правило, це кукуруза ізмільчається. Такий він має вигляд зараз. Зараз запустимо, покажемо в роботі, як він працює, як подрібнює. Трошки бункерок наростили, щоб більше зерна вкидати зараз. Так, по подрібненню. Кукуруза. Ось у нас подрібнюється кукуруза. Ось все видно, фракція.
Соя.
Соя у нас є. Це сіточка три міліметри.
Тихо, вийде.
Працює тихо. Я говорю, використання вже майже два роки. Тут можна цеплять мішки. Ну, зробили так і так зручніше.
Ну, соринки попадають у кукурудзу і буває, я наблюдаю. Як
Можна збільшити продуктивність, якщо таке мілке не треба, поставити крупнішу сітку, бо дуже зараз мілко. Подрібнює. Потім у нас таке хазяйство. І після Д Р двісті п'ятдесят подрібнення годуємо поросят, качок,
Вася, кабанчик Вася.
кабанчика Васю.
Хряк.
<laughs> Їдять все з радістю. Підростаюче у нас покоління.